Спортивні автомобілі, ракети, вежі на колесах та карети. Такими виглядали дитячі візочки в День міста на Михайлівській. Тут відбулося свято під назвою «Парад колясок», на якому кожен охочий, озброївшись власною фантазією, міг перетворити дитячий візок на витвір мистецтва. Організатори кажуть, святкувати День міста повинні і маленькі діти, тому для них і влаштовують подібні конкурси.
Парад уже традиційний, всі його чекають. В цьому році це вже четвертий рік підряд. На наступний рік обов'язково буде парад, причому ми його плануємо виводити на обласний рівень. Головна ідея – це подарувати свято усім, навіть найменшим. Навіть сьогодні у нас був півторамісячний учасник, навіть йому дісталися призи.
Батьки розповідають, на створення образів для дітей їх надихали казки, легенди і просто те, як їх діти поводяться кожного дня.
Ідея навіяна казками «Тисячі однієї ночі». І зараз дуже популярна легенда про Роксолану. Ми завжди це дивимося. Як кажуть, Восток діло тонкое. І це завжди казка, це завжди цікаво. Ну, ми вирішили в такому стилі щось зробити. Більше часу зайняла сама ідея, а оформлення сьогодні за півгодини до ранку.
Тиждень безсонних ночей.
Кожна мама підтвердить мої слова, що ввечері, коли дитина лягає спати, вдома лишається враження, що пройшли бойові дії. І через те я вирішила, що це буде найпідходящим для мого, тим паче для моєї дитини, якому лише рік, і вдома у нас просто таке твориться кожен вечір, що це найкраще для нього підходить цей образ.
Батьків та їх дітей розважали цікавими конкурсами, та кожен отримав подарунок від спонсорів проведення свята.